Кожен день я починаю з медитації, треную терпіння і любов до людей.
Я люблю людей. Люди, я вас люблю.
Тому що кожного дня хтось випробовує твоє терпіння. Наприклад, вчора я вела спокійні тренування в СНСФ, це найбільша транспортна компанія у Франції, яка керує всіма залізничними перевезеннями. І все було добре, якби не одна дрібничка. Вони вмикають кондиціонування, коли такий холод на вулиці, на режим Північний полюс. Розслабитись під час такого тренування неможливо. А в мене на секундочку йога, пілатес і релаксація, і медитація. Я працюю в штанах, в двох светрах, в шкарпетках на хутрі. Тож вчора я так замерзла, що сьогодні маю нежить. І написала керівниці, що в таких умовах працювати я не зможу. Звичайно, я не буду працювати в умовах, які руйнують моє здоров'я, але це не тільки про комфорт, є другий аспект. Такі умови не відповідають моєму підходу до роботи, вони автоматично обезцінюють мої тренування найвищої якості. Тому я, звісно, не згодна працювати так. Тому прийняла рішення не жертвувати своїм здоров'ям і не погоджуватись на ті умови, які суперечать моїм стандартам. І відчуваю це правильним. А як би ви поступили?